Чернігівець Андрій Лісовий ініціював проєкт "Українці, які творять свою державу" – художній альбом, в якому подружжя київських художників написало тридцять портретів жителів села Авдіївка Чернігівського району. Ідея полягала в тому, щоб показати звичайних людей, які й творять Україну, каже пан Андрій.
Наших політиків, президентів, спортсменів, медиків, світил науки пишуть на картини, а простих людей, які все життя роблять, працюють на українській землі, обробляють її, вирощують дітей, доглядають за своїми батьками, вони якось залишаються поза увагою, і виникла думка намалювати саме тих людей, які народились на цій землі і живуть на ній.
Валерій – сільський вчитель і персонаж одного з портретів. Каже, що спершу жителі Авдіївки з недовірою ставились до художників, але вже невдовзі позували із задоволенням.
Перші портрети почали наче гарно виходити. Люди вже бачать, що дійсно, дійсно воно, тому що ну, художники, приїхали художники, ну, які художники це? Бачили, що вже професійні художники, що картини дійсно гарно виходять. І почали вже так малюватися. Мій портрет був першим, перший портрет це був. Ну, якось, якось спочатку, наче кажу, що трохи я щось не похожий на себе. Ну, а потім підправляли, підправляли, вже бачу, що вимальовується, що дійсно це. Ну, вражений був тим, що ну, дійсно береться кісточка, береться краска, так раз нам, намацується, намацується, вообще просто якось так, ну, незвично. Потім, ну, спочатку ж зовсім нічого не понятно, що воно буде. А потім вимальовується така картина і дійсно схожий, схожий на себе.
Нещодавно проєкт презентували в Чернігівському історичному музеї, а тепер відправлять примірники альбому в близько півсотні посольств країн, які підтримують Україну в її боротьбі за свободу.
Сьогодні безпосередньо працює наше пересувне відділення поштового зв'язку, відділення на колесах, це машинка, у нас тут немає стаціонарного відділення. І посилки, які будуть сьогодні відправлятися в посольства, які розташовані в Україні, іноземні посольства, та за кордон виробникам зброї, які підтримують нашу країну, щоб вони знали, що таке український народ.
Проєкт некомерційний, здійснений за підтримки Чернігівської обласної військової адміністрації. Всього альбомів виготовили чотириста сімнадцять штук, із них триста сімнадцять отримали жителі Авдіївки.